Хто доглядатиме за могилами бійців АТО? В Івано-Франківській мерії міркують над тим, аби передати меморіальний сквер на баланс міської ритуальної служби. Нині парком за драмтеатром опікується зелене господарство. Комунальники зізнаються, об'єм робіт щодо утримання скверу чималий. Загальна його площа понад 50 тисяч квадратних метрів. Попри це прибирають і прилеглі до парку вулиці Бандери й Мельника. З утриманням скверу в зеленого господарства проблем немає, втім могилам потрібен кращий догляд.
На даній площі виконуються такі роботи: підмітання доріжок, очищення їх від снігу, посипання піском в зимовий період, очищення від трави в літній період, <clears throat> очищення урн від сміття, фарбування їх, догляд за газонами. Могили загиблих воїнів АТО потребують <clears throat> додаткового догляду, а в майбутньому встановлення пам'ятників.
В мерії до передачі скверу на баланс іншого підприємства ставляться з осторогою. Влада побоюється, що ритуальній службі може не стати працівників, аби прибирати таку територію. У разі виникнення проблеми парк залишиться підпорядкований зеленому господарству, а працівники ритуальної служби лише допомагатимуть доглядати за похованнями.
Зрозуміло, що логіка є, але оцей об'єм роботи прорахувати і ціну питання. І, власне, що стосується техніки. А тоді вже будемо приймати остаточне рішення і готувати проект рішення на засідання виконавчого комітету.
Нагадаємо, у меморіальному сквері, попри діячів культури і науки часів старого Станіславова та січових стрільців, похований герой Небесної Сотні Роман Гурик, також бійці АТО і, зокрема, начальник штабу батальйону Прикарпаття Юрій Баран.